Так, всім не доброго дня, а прекрасного і мирного неба над головою. Сьогодні тема дня така хуйня. А болти треба закручувати завжди до кінця. А чого? Або того, що може бути отак от. А видно? Гаряче. Від того, що гаряче, солідол повилітав. Бачите, всі, блядь, болти позривали, а вони теж тако не закручені були, так само, як цей. Ага. Я казав, що так буде. Зразу, як тільки не поставили то колесо, до кінця не закрутили. Вже давно, ще років, може, два назад. Так воно було, було. Тепер от. Відірвалося прямо на дорозі. Чуємо, калатає. Чуємо, калатає. Все. Спинилися, дивимося, піздець. Ще нагрузили так. Ніхуйово. Ну так о. Лишили мене за сторожа. Зараз я покажу ще раз то колесо. Ага, тут домкрат, все стоїть, все положено. Ну, їздять, піздець. Бачите, шпильки повідламували. Видно, видно, вон там. Ті болти відламало. Певно, ті, що були закручені якраз. А може ні, я не знаю. То не моя робота, то не я робив. Так що. А було такого десь так, як тут. Бачите, тут якісь закручені, якісь не закручені, так от їздили. Приїхали, все. Заєбісь. Я ще то колесо, блядь, качав, качав, качав. Перед тим, як їхати. На тому в нас буде кінець. Запаску маємо, а чим прикрутити її не маємо. Все, кінець. Всім дякую за увагу. До побачення.